Поки світ продовжує сходити з розуму від фільму «Барбі», в нас тут намічається своя кіноісторія. Ну, як кіноісторія? Кліп, точніше. Режисер Алан Бадоєв знімає перший кліп з початку повномасштабного вторгнення. І хоча раніше він відмовлявся знімати для артистів і мав сумніви щодо свого повернення до роботи над кліпами, та все змінилося, звісно. Тепер Алан Бадоєв відзняв відео для королеви ночі і дорослої дівчинки Олі Полякової.
Сьогодні я вперше за півтора року вийшов на майданчик знімальний. Будемо робити щось дуже красиве для Олі Полякової. Думали щось маленьке зробити, але щось не вийшло. <laughs> Трошечки мінімалізм по-бадоївськи.
Для самої Олі Полякової відео стане другим за цей рік, і співачка заінтригувала як могла. Сказала, що кліп для неї символічний, а образ буде дуже непритаманним для творчості Полякової.
Ну що, я готова. Отакий ніжний лук.
В мережі, до речі, вже встигли пожартувати, що референсом для образу Олі став стиль Тіни Кароль. Але знаєте, і добре, що Тіни Кароль, а не Барбі, бо останній тиждень ну так багато рожевого, що він навіть почав мені подобатися, а мене це лякає. Такий передоз рожевого в організмі. Це не комільфо, правда. Погляньте тільки, в нашому шоу-бізнесі справжнє шоу. Але не те, про яке ви могли подумати. Я про скажений концертний графік і яскраві шоу. Ви не повірите чи повірите, але багато наших артистів оголосили про свої сольні виступи на великих майданчиках у Києві. От, наприклад, у Палаці Україна концерти дасть Тіна Кароль, Оля Полякова, Монатік. І так, <laughs> давненько стіни Київського палацу мистецтв не бачили і не чули такого ажіотажу. Хоча ні, ажіотаж таки був, бо ж у травні там відбувся перший з початку війни концерт і влаштував його Артем Пивоваров. До речі, було круто, я бачила своїми очима. Ну, сторіс в інсті бачила. Плюс несуться виступи скрізь, по всіх містах і в Одесі, у пляжних клубах навіть. Звісно, що все з дотриманням норм безпеки. Тож наші артисти, попри все, намагаються і дарувати радість, і таким чином збирати кошти на Зе Ес У та допомогу українцям. Правда, знаєте, що помітили журналісти і прихильники? Що ціни на квитки залишилися такими ж, як до вторгнення отієї от рашки. Так, не дуже приємно, але можна зрозуміти, бо ж в артистів величезні команди, балет, музиканти, а це їхня робота, погодьтеся. Врешті-решт, щоб донатити, треба заробляти. А поки що, на жаль, не знайшлася та людина, яка б вигадала якусь схему, щоб гроші просто брали і, оце, знаєте, падали на голову з неба замість дощу, наприклад. По-моєму, Ілону Маску треба подумати над цим. Але все ж, щодо концертів, от просто цікаво, як ви ставитеся до них, на часі вони чи не на часі, чи може ви не проти, але ну немає часу на них. Коротше, я чекаю на ваші відповіді і твори на тему концертів.